Рахунки через інтернет. Все більше прикарпатців воліють оплачувати спожиті комунальні послуги, не виходячи з дому. Адже в такий спосіб є можливість зекономити і час, і нерви. Щомісяця лише онлайн-сервісом «Особистий кабінет», кажуть газовики, користуються більше 5 тисяч споживачів. Тут за лічені хвилини можна передати показник лічильника та отримати всю інформацію про стан рахунку. Також всі незрозумілі питання можна вияснити в оператора, натиснувши кнопку в кабінеті «Подзвонити».
Нещодавно було розширено функції особистого кабінету, введено додаткову кнопку «Зателефонуйте мені». Натиснувши її, до споживача буквально за декілька хвилин перетелефонує оператор контакт-центру та відповість на всі поставлені запитання. Щоб стати користувачем особистого кабінету, потрібно лише зареєструватися на сайті 104. Для цього необхідно особовий рахунок, контактний телефон, емейл, також суму останньої проплати.
Статистика свідчить, організовувати такі зручності наразі до снаги, як правило, молодим людям. А от пенсіонери замість онлайн-послуг надають перевагу оплаті у касі.
Ні, не пробував і не знав. Ну, і для мене таке, я вже старша людина, але для молоді це дуже зручно. Оплатив через комп'ютер, то все нормально. Так. Ну, так би повинно бути, то вже ми в Європі, ні.
Я користуюся цим сайтом. Він мені дуже подобається, дуже легко. Ти можеш взнати все, яка в тебе заборгованість, які в тебе там субсидії, все повністю на цьому сайті. Мені дуже подобається. Сидиш вдома в будь-який момент собі подивилася вечір, рано, коли хочеш. Ну це звичайно зручно.
Сплачуючи рахунки онлайн, зазначають фахівці, мешканці економлять не лише свій час, але й гроші. Адже розраховуючись, до прикладу, в касах Ощадбанку, окрім нарахованої оплати за компослуги, мешканці змушені оплачувати по 3 гривні за кожну квитанцію. Анастасія Грищук, Андрій Гаргара, телеканал 402.